Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка кухонні ваги S F чотириста A. Посилання на них залишу в описі. Прийшли в картонній коробці, в комплекті тільки ваги та інструкція. Ваги розраховані на десять кілограмів, ціна поділки один грам. Ось такі у них розміри. Ваги можуть працювати від двох пальчикових батарейок або від блоку живлення, який в комплект не входить. Підходить блок на п'ять вольт з круглим штекером на п'ять міліметрів без голки всередині. Тепер про функціонал по порядку. Перша кнопка «Ввімкнути-вимкнути». Мод перемикає одиниці виміру ваги. Далі тарування. Окрема кнопка керування підсвіткою, що рідкість для таких ваг. І кнопка П К С підрахунок кількості. Хоч ваги і на десять кілограмів, але краще всі десять на них не ставити або робити це обережно. Намагався відкалібрувати їх по інструкції, але виявилося, що там описаний неправильний спосіб калібровки. Як бачите, утримую мод, але нічого не відбувається. Методом наукового тику знайшов правильний спосіб. Треба утримувати тара, потім мод і натиснути кнопку ввімкнення. На екрані покажеться максимальна вага. Знову натискаємо мод і тепер бачимо вагу, потрібну для калібрування. Ставимо гирю. Пас означає, що калібрування завершено. Підрахунок кількості працює наступним чином. Натискаємо П К С. Далі для вибору контрольної кількості треба утримувати П К С і обираємо кнопкою Мод. Кладемо двадцять п'ять предметів, які треба підрахувати. Натискаємо П К С і готово. Тепер ваги показують кількість предметів на платформі. І нарешті перевіримо точність. Почну з п'яти кілограмів і поступово буду зменшувати вагу.
два грами – це мінімальна вага, яку вони бачать. Посилання на ваги залишив в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!